Всім привіт! Хочу поділитися з вами откровенням пророцтва, яке описано у Біблії, вже збувається. У Дії друга глава двадцятий двадцять перший вірш описано, що переміниться сонце на темряву, а місяць на кров, перш ніж прийде день Господній, великий та славний, станеться, що кожен, хто покличе Господнє ім'я, той спасеться. Тобто Господь каже, що якщо перш ніж прийде Господь, буде зміна у сонці, у місяці. І це вже збувається, що сонце, воно такі плями чорні получає, і воно робиться як волосяниця, як, знаєте, <clears throat> такою сіточкою, між цими сіточками є діри чорні, тобто воно стає темне, і це видно вже неозброєним оком. Коли є захід сонця, ви можете одіти сонячні окуляри і ви будете бачити, що ці темні плями, вони вже появляються, і це просто збувається. Скоро день Господній, перед тим <clears throat> ще буде з місяця кров, і тому нам потрібно каятися. Господь каже, хто призове моє ім'я, хто буде моїм учеником, хто буде проповідати Слово Боже, виконувати волю Божу, пильнувати, бодрствувати, молитися, той спасеться. Тому ми запрошуємо вас до нашої церкви, де ми кожного дня спілкуємось, дивимося хлібчик духовний, пізнаємо Бога, розбираємо Боже Слово, щоб нам знати, щоб нам каятися, щоб нам виправлятися, щоб ми ставали досконалі у Христі Ісусі. Запрошуємо.